Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». З вами постійні ведучі Павло та...
Олексій.
І сьогодні у нас в огляді 28-й тур. Він був короткий, так як багато команд грали Кубок Англії, але не менш цікавим. Що ж, пропоную починати.
А перед тим як почати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та діліться їм зі своїми друзями. Ну що, Павло, поїхали?
Поїхали!
Що ж, Астон Вілла доволі легко і без шансів обіграла Борнмут. В останніх 4 матчах в Унай Емері 3 перемоги та 1 нічия. Доволі непоганий результат, 10 очок. І, в принципі, ігру вона показує доволі цікаву і впевнену. Натомість Борнмут все ближче до чемпіоншипа. І все виглядає дійсно так, що Ілля Забарний в наступному сезоні проведе не в АПЛ. Хоча внизу інтрига буде, мені здається, майже до останніх турів. Як тобі Вілла в руках Емері в цілому? І чи здатен він буде, наприклад, в наступному сезоні команду вивести у зону Єврокубків?
Так, Унай Емері – це спеціаліст з великої букви, а особливо подобається, як він працює з гравцями. Ми це бачимо на прикладі Уоткінса, Ремзі, які розкрилися в цьому сезоні і вже стали більш стабільно грати та віддавати паси, забивати. Взагалі, я дуже здивований, що Уоткінса не визвали у збірну Англії, тому що він має після чемпіонату світу досить хорошу серію з гольових дій на полі. А що ти думаєш, чому не визвали саме його?
Я не знаю, мені здається, те, що він в Саутгейт викликав Тоуні, це вже прогрес і позитив в цьому плані, да, бо він до цього викликав там Калума Вілсона, який, ну, як на мене, не заслуговує, щоб його викликали.
Угу.
Тому, мені здається, можливо, ще попереду у Олі Уоткінса все, і він свій шанс ще отримає. Сподіваємось дуже на це. Так, але в цьому матчі, як я вже сказав, Астон Вілла без шансів обіграла Борнмут, і Борнмут виглядав, принаймні в цьому матчі, слабким і тією командою, яка заслуговує вилетіти у чемпіоншип.
Як тобі матч між Вулвергемптоном та Лідсом? Дуже щедрий на голи поєдинок, хоча насправді Лідс заоверперформив трошки в цьому матчі. Що ти думаєш?
Ну, видно, що Лідс після зміни тренера справді краще грає, і команда показує характер і бореться за очки. І, звичайно, тут така перестрілка, не знаю. У другому таймі Лідс трохи підсів, і Вулвс справді були близькі до того, щоб зрівняти. Однак чудова гра Родріго, чудова гра, в принципі, команди, яка заряджена. Ось це відчувається саме на полі. Тому тут заслужено вони перемогли. Ну і крім того, ще була червона картка в кінці, яка, в принципі, вона сплутала плани Вулвс відігратися. Але гра справді була дуже такою жвавою, динамічною і вогняною, як кажуть.
До речі, як ти кажеш, червона картка, як Хоні під занавіс матч там трошки її отримав, але вона мені виглядала смішною на фоні того, як за ідентичне порушення у матчі Лестер-Челсі Перейрі не дали навіть жовтої.
А що ти думаєш? Да. Угу.
Тому як ти оцінюєш взагалі англійське суддівство в, не знаю, напевно, навіть не в цьому сезоні, а взагалі англійське суддівство як таке, за шкалою там, від 1 до 10, бо майже щотуру є спірні нелогічні рішення, і вони були і в цьому турі, про які ми скажемо, напевно, трошки пізніше.
Ну, напевно, 5-6 за шкалою, тому що у кожного судді своя шкала. Здається так, що вони кожен вивчають різні методички і на базі їх дають певні свої рішення. Тобто немає чіткої структури, і це ми бачимо по багатьом епізодам. Здається зі сторони, що один той же фол. Однак досить різні рішення саме від суддів. Можливо, це впливає атмосфера на стадіоні, можливо, якісь нерви суддів, а можливо, просто суддям потрібно носити окуляри. Тобто, ось, тому що справді, ну, досить сумнівні рішення бувають. І, як ти сказав, якщо порівнювати, це, звичайно, досить дивно виглядає.
Дивимось, але те, що треба якась революція, нововведення в суддівство, це просто, 100%. І для того, щоб покращувати суддівство в Англії. Вони не хочуть чомусь приймати критику, проте це нормально, коли вас критикують, вони впаюють штрафи тренерам, футболістам, але, come on, треба щось міняти теж. Ви теж повинні рухатись, ви приймаєте ВАР, ви там Хоукай вводите для зараховування голів і так далі. Але ви теж повинні, як професіонали, щось нове і для себе вводити і визнавати свої помилки.
Отже, рухаємось далі. Лестер несподівано взяв одне очко в матчі з Брентфордом і мав навіть більше моментів. Проте лиси в цьому сезоні розчаровують, і чи можуть вони, як ти думаєш, попрощатися з Роджерсом наприкінці сезону, на твою думку?
Мені здається, це очевидне рішення, тому що в цьому сезоні Роджерс просто деградує. Якщо ще в тому сезоні були якісь ідеї, свіжі награвання у грі, зараз цього немає, і здається, що і Роджерс не вірить в це, і команда не вірить в це, і багато лідерів, той же Медісон, Тілеманс, повинні, ну, як кажуть, повинні покинути команду в кінці сезону, тому що, ну, вони вже не вірять у цей проект, який, здавалось, колись був досить перспективним, так? І якщо згадати, коли Лестер виграв чемпіонство, і команда набрала хід, вони взяли нового тренера, гравців, і, в принципі, це вже була команда не нижчого гатунку, а так середини таблиці, навіть ближче до Ліги Європи, Ліги конференції і так далі. Але зараз цього немає. Що думаєш, чому саме в цьому сезоні це так проявилося? Чому команда так деградувала?
Ну, по-перше, я б сказав би так, ті лідери, які були в тому праймовому Лестері, який брав чемпіонат, їх вже немає. Да, Варді постарів, багато футболістів залишили клуб, проте прийшли багато молодих. І ці ж молоді футболісти, які показували хорошу гру в минулому сезоні, вони чомусь, ну не чомусь, інші команди почали на них полювати. На Тілеманса, на Медісона і так далі. Той же Пітер, оговорка по Фрейду, Каспер Шмейхель пішов з клубу, теж багаторічний, скажімо так, кіпер, символ Лестеру, так, символ того чемпіонського сезону, один з найкращих голкіперів АПЛ. В принципі, ну, це всі розуміють. Він кілька років тому міг перейти в Челсі, коли Челсі шукав нового голкіпера собі. Тому оце старіння покоління цього і те, що молоде покоління, вони якось зневірилися у проєкті Лестеру, напевно, і почали дивитися наліво-направо там, на пропозиції від інших клубів і, можливо, хотіли вже бачили себе в нових клубах. Напевно, це зіграло свою роль в цьому сезоні.
Я б ще хотів згадати матч Тоттенхем та Саутгемптона, коли Тоттенхем вів 3-1 і просто злив гру.
Звичайно.
Саутгемптон відігрався 3-3, і, звичайно, те, що вичудив Конте після гри, це не описується ніякими словами, тому що він, по суті, звинуватив і керівництво клубу, і гравців в тому, що вони грають індивідуально, досить егоїстично, не відчувається команди і так далі. Тому це вже, напевно, остаточний крок до того, щоб Конте пішов в кінці сезону. Що ти думаєш з цього приводу? Я пам'ятаю, ти казав, що Конте піде, мені здається, зараз твої слова були пророчими.
Так, і насправді не треба бути якимось спеціалістом, щоб подивитися на Антоніо і щоб якісь доробити предікшени щодо того, яка доля його очікує. Тому що в кожному клубі, в який він приходив, він закінчував якимось скандалом або якоюсь сваркою. Це було і в Челсі сварка з Дієго Костою, всі добре пам'ятають цю смс-ку і так далі. Це було і в Інтері, де він теж, м'яко кажучи, не дуже добре закінчив відносини з клубом. І це все знову приходить. Це просто така натура в людини. І я вже казав, що він кайфує від футболу, він спеціаліст своєї справи, але він складна людина і ну, він реально трохи, не трохи, а занадто перегибає оцим от своїм емоційним відношенням, прямотою де подеколи і так далі. І, до речі, сьогодні вже Фабріціо Романо написав, що Конте залишить Тоттенхем, і мені здається, що варто очікувати, можливо, повернення Маурісіо Почеттіно, про це вже говорили ще місяць тому, б, іншого тренера, і, на твою думку, на кого пополювати шпором влітку?
Не знаю, напевно, Зінедін Зідан, але це досить казково для них. Тому що,
Зідан, да, Зідан це дорого і треба підсилювати склад, серйозно, Зідан працює з зірками.
ну так, звичайно, і враховуючи те, що на протязі 20 років, що Леві керує клубом, клуб ніяк не може взяти хоча б один трофей. Це вже якось смішно, так? І, звичайно, потрібні зміни, і що менталітету гравців, і саме сильний тренер, саме психологічно сильний і ментально. Можливо, Пауло Фонсека спробувати, не знаю.
Здавалося, що та, багатьом, що зараз Конте прийде і Тоттенхем як підніметься. Проте найкращі часи у Тоттенхема були при Маурісіо Почеттіно. Тому це повернення виглядає доволі логічним. Він знає клуб, він знає гравців. Чи захоче він сам, буде цікаво. Тому мені б хотілося побачити таке повернення. Маурісіо, можливо, зачекався на хорошу пропозицію, і якщо вони залишилися в непоганих відносинах з Леві, welcome back, Маурісіо. До речі, по матчу, із цікавого я б хотів спитати ще тебе щодо пенальті, бо, як на мене, доволі спірне рішення, і я не помітив контакту в цьому третьому голі. Можливо, я помиляюся, на повторі порушення було не чітко видно. Чи було воно таким неочевидним для тебе? Чи ти все-таки вважаєш, що там 100% пенальті, ніяких розмов?
Ну, були сумніви, але мені здається, це такий пенальті на рішення судді. Тобто там 50 на 50. Там і камери не показали нам достатньо хорошого повтору, щоб зробити справді правильне рішення. А з іншої сторони, він Майлз, він випередив гравця, здається, Сара. І Сар просто, якщо побачити, він ногу, не знаю, на рівень своєї голови підняв і ще й там задів трошки ногу саме Майлза. І, звичайно, тут може було давати, може було не давати. Тому це не рішення судді, і тим паче суддя стояв досить поруч біля цього моменту.
Ну, можливо, ближче до 50 на 50, як ти кажеш.
Але, звичайно.
Можливо, так. Це те, якщо б він не дав, я думаю, ми б теж говорили, а чому не дав?
Угу. Так, це точно.
Окей, moving next, як то кажуть, Челсі нагадав усім в цьому турі, всім тим, хто вважав, що команда виходить із кризи, команду окриляє, що в них ще купа-купа проблем. У мене по цьому матчу змістовно все. По-перше, я б хотів би зупинитися на неорганізованості синіх в захисті в цьому матчі. І отой другий гол, який забив Евертон наприкінці, мені здається, що не встигаючи, Кулібалі як доволі experienced, як то кажуть, гравець, якого купа досвіду, який вже пограв на всяких рівнях, виграв Копа Африка і так далі, міг би порушувати правила, зривати атаку в цьому голі, бо там футболіст виходив один в один на доволі такому негострому куті. Так, це була б друга жовта, але вона була б оправдана в такому моменті. Я не розумію, чому там досвідчений футболіст, як Кулібалі, цього не зробив.
Угу.
Проте там все-таки мені здалося, що Чалоба, який був свіжий, повинен був більше страхувати цей фланг, бо він третій центральний справа. І я б не клав цю вину лише на Кулібалі, але й на Чалобу, плюс Кепа, звичайно. По Кепі взагалі трохи про нього слабкий матч від нього, і там, де він повинен був і міг рятувати, він реально міг. Тобто він і в першому голі, і в другому міг рятувати. Він цього не зробив. Не складні удари, не такі, що вони не беруться. Проте, ну, Кепа продовжує ставити питання до свого місця в складі, і оці спекуляції щодо того, що Челсі буде купляти нового кіпера в наступному сезоні, вони тільки будуть підвищуватися. Слабка гра Челсі в атаці, як на мене, як вболівальника синіх, трошки бомбить вже від Пулішича і від його місця в стартовому складі. Людина, яка не створює, не обігрує, не робить результативних дій, потрапляє туди. Навіть Мудрик в тій формі, якій він зараз є, як на мене, виглядає на голову вищим, тому що просто він більш небезпечніше біля воріт суперника. Так, у нього є певні проблеми, про які ми вже говорили. Проте Пулішич, він невмотивований гравець. Я не знаю, чому в старті виходить невмотивована людина, яка взимку повинна була залишити клуб, але не залишила його через травму. Це питання до тренера. Це та сама історія, яка була з Зієшем, який майже перейшов в ПСЖ. Мені здається, Поттер просто сам не розуміє, якщо його спитати, навіщо ви випускаєте Пулішича? Він не робить результативних дій там, не знаю, вже майже півроку. Не знаю, які очікування в нього від американця, пишіть в коментарях на вашу думку, чому грає цей футболіст в старті. І останнє — це те, що Поттер сушить гру. Тобто він випускає центральних півзахисників на заміну, щоб вони грали на флангах. Галахер, заміни Челсі, Галахер, Чуквемека, Лофтус-Чік, Чалоба. При тому, що вони грають з Евертоном, при тому, що в клубі є швидкі Мудрик, Мадуеке. Мадуеке там взагалі запліснявів вже на лавці. Для кого купляли цих гравців? Якщо не для Поттера, то навіщо вони були? Якщо в тебе є Галахер та Чуквемека, ну далі грай. Навіщо витрачати було там 100 з чимось мільйонів на цих там двох футболістів? Якщо ти їх не випускаєш, навіщо вони приходили? І в Челсі пора на гру, типу, забити гол і відійти в оборону проти клубів рівня Лідса і Евертона, які на виліт претендують. При цьому вони дуже круто грають проти непростої Борусії, там атакують, створюють моменти далі. І там заміни були трошки інші в тому матчі. Що ти думаєш, Поттер боягуз просто і хоче будь-якою ціною зараз набирати очки, жертвуючи грою? Бо мені здається, зараз навпаки ідеальний час, щоб експерименти якісь робити, для того, щоб пробувати дивувати суперника, різні схеми, більш атакуючою грою, там, може трошки підзабити на захист, півзахист, більше в атаку грати.
Мені здається, що Поттер все ще сподівається на те, що Челсі зможе зачепитися за Єврокубки в цьому сезоні. І тому це видно по його замінам, те, що він справді чіпляється за результат. І неважливо, там, якщо один м'яч веде команда, то для нього це знак, що треба сушити гру, і тому сидять і Мадуеке, і Мудрик, і так далі. Крім того, він постійно використовує ротацію, і ми бачимо, що навіть Кукурелья, який провів останні ігри на досить високому рівні, він чомусь сів в цьому матчі. І тут Челсі виніс це самі, тому що вони повинні були забивати і не один, і два. Були моменти і у Хаверца, і у Фелікса також було більше моментів. Але, на жаль, реалізація все ще не така гарна, як хотілося б з таким набором гравців, який має Челсі. Тому, звичайно, неприємно те, що нічия, так? Однак, з іншої сторони, Челсі не програв, і Челсі має непоганий стрік ігор, тобто у них 3 перемоги, одна нічия, тому Не треба робити трагедії з цього, і сподіваюся, що в наступних турах Челсі ще покаже себе, і Поттер, можливо, стане більш сміливим у своїх рішеннях.
Ну, як мінімум, плюс в тому, що Челсі продовжує забивати, це не сухі нулі, які ми бачили останній місяць. І це вже прогрес. Тому ми рухаємось далі, і Челсі, можливо, нас ще здивує в цьому сезоні. Але сушити це погано. Арсенал КП. В цьому матчі я, знаєш, таки зрозумів, чому Вілфред Заха і так і вже кілька років грає в Крістал Пелас. Ніхто так і не купив його в топ-клуб.
Угу.
Просто тому, що він бездарно грає в захисті. Він кидає своїх опонентів і не допомагає своїм партнерам. Це такий, скажімо так, лінивий футболіст, хоча дуже талановитий. І, напевно, через цю лінію, там, до свого віку, до якого він вже доріс, і рівня в футболі, він так і не навчився грати на команду, напевно, і підтримувати її там, як в захисті, в обороні, так і в атаці. Причому в атаці останніми роками він також не вражає. Що по Арсеналу, що ти думаєш, і що ти думаєш по Захі?
Заха не дуже погоджуюсь. Так, звичайно, можливо, він не повертається як треба. А з іншої сторони, він один з тих гравців, який робить гостроту у складі Крістал Пелас, і в цьому матчі він справді мав моменти і міг забивати. Арсенал зіграв досить добре, враховуючи те, що Крістал Пелас грала без головного тренера, тому що вони звільнили напередодні Патріка Вієра, і був виконуючий обов'язки тренер. Тому ця команда вже була розібрана до матчу. Арсенал просто цим скористався. По суті, все було зроблено в першому таймі 3-0. Відзначу неперевершеного Саку, який першим з усіх гравців АПЛ досяг відмітки у 12 голів і 10 асистів. Тобто це справді ми бачимо MVP цього сезону, можливо, буде, якщо Арсенал виграє. Так, і Арсенал збільшив свою перевагу над Сіті вже на 8 очок, враховуючи те, що Сіті не грав в цьому турі. Тому це досить вагома заявка на перемогу. А як тобі матч був загалом?
Так, ти правий, тут ніяких питань, тут Арсенал повністю пройшовся катком по пораненому чи навіть напівмертвому звіру, напівмертвій птиці, якщо ми згадаємо, що Крістал Пелас – це орли. Тому нічого додати і відняти від того, що ти сказав. Єдине, що я б сказав, що Сіті зараз знову у формі, здається, да? Бо вони там просто розгромили, що й Бернлі, що й Лейпциг, і Голанд просто якісь
Угу.
Сумасшедші якісь цифри показує. Стільки він вже назабивав.
Вже 6 хет-триків.
Так, це просто якийсь дивовижний футболіст, фізично, ментально, просто реверанси йому і за те, що він після оцієї ери Мессі Роналдо, він виходить зараз на пік і буде конкурувати там з тим самим Мбаппе.
6 хет-триків.
А дивлячись на тому, як ПСЖ виступає в Європі, Мбаппе можна тільки шукати собі, не знаю, нового агента і шукати новий клуб. Переїжджати в АПЛ, переїжджати в Ла Лігу, бо в ПСЖ Мбаппе, напевно, все-таки не зможе добитися того, що він може зробити в інших клубах. А Голанд, можливо, крокує в цьому році до перемоги у Лізі Чемпіонів. До речі, складний суперник буде в 1/4. Це буде справжня перевірка для німця. Він добре знає, як грати проти Баварії і, сподіваємось, покаже хай-клас.
Угу.
Скажи, які в тебе топ-3 голи в цьому турі?
В цьому турі у мене на першому місці це гол Ісака у матчі між Ноттінгем Форест і Ньюкаслом. Сподобалось, як він з льоту зловив м'яча і як він викрутив без того досить довгу ногу і поклав м'яча у кут воріт. На другому місці це гол Перішича у матчі з Тоттенхема. Там він з льоту вколотив м'яча, також відскоком від газону, так, все як треба. І третій це гол Хоні, який прикинув Мельє, напевно, ну майже з центру поля, так, закинув таку свічку і забив гол. Мельє взагалі не щастить щось з голами, тому що якщо пам'ятаємо, як Колман забив йому з боку, там таке. Що в тебе по рейтингу голів?
Що ж, у нас знову все співпало. Єдине, що в мене топ-2 голи. Я зовсім, мене вилетіло з голови, що Ньюкасл грав у п'ятницю. Вибачайте, будь ласка, наші глядачі. Так, тому в мене топ-2 голи — це Хоні і Перішич. Перішич класний м'яч забив, а Хоні, звичайно, це було прикрашення туру, тому перше місце, напевно, віддаємо йому.
Угу.
Прогнози на 29-й тур. Павло, якщо ти нам підготував?
Зараз, значить, Ман-Сіті Ліверпуль. Що думаєш про Ман-Сіті Ліверпуль?
Оце ти з козирів зразу пішов.
І нагадаю, що новий тур буде аж 1 квітня.
Так, за 2 тижні.
Тому
Тому все ще може бути. Після перерви на матчі збірних я ставлю на Ман-Сіті все одно.
так.
А я тут поставлю на перемогу Ліверпуля на виїзді. Думаю, буде цікавий матч. А другий це Ньюкасл Манчестер Юнайтед. Тут я, напевно, поставлю на Манчестер Юнайтед, просто тому що я їх підтримую. І хоча Ньюкасл зараз показав гарну гру, Ісак вже більш стабільний, і він справді гарний нападаючий, але ставлю тут на Манчестер Юнайтед.
Я поставлю на нічию, бо після матчів на збірні складні тури виявляються для деяких команд. Можливо, це буде якраз той самий матч.
І давай, напевно, Евертон Тоттенхем. Що скажеш?
Ну що ж, доволі цікаво. Я думаю, що Евертон з тою грою, якою вони показали в матчі з Челсі, в захисті особливо, то вони можуть претендувати на одне очко, і Тоттенгем може бути розібраний, підійти до цього матчу цими чварами і контівськими капризами. Тому вважаю так.
А я поставлю на Тоттенхем. На виїзну перемогу. Віримо у Кейна, його удар гольовий, ну і Сона, Кулусевський і так далі.
Дякуємо, що були з нами. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, розповідайте вашим друзям про нас. І, звичайно, любіть і дивіться англійський футбол. В наші часи це одне з тих, чим можна відвернути свій розум від складного і непростого року в нашій країні.
Насолоджуйтесь футболу і любіть життя. До зустрічі!
Пока-пока.